Шортики захисні від натирань фірми Bonds лише шістдесят гривень за одиницю. В лоті буде двадцять дев'ять одиниць і вартує лот тисячу сімсот сорок гривень. Вони йдуть всі такі телесного кольору, з чорною брендованою гарною резиночкою. Вона буде дуже м'якенька, але при цьому буде дуже тримати. Шортики йдуть немов друга шкіра, в них йде легкий ефект утяжки. Вони будуть зовсім непомітні під одягом, можна класно носити їх під сукні, під штани, під джинси, взагалі під будь-яку, під будь-яке вбрання. Подивіться, як вони виглядають спереду, а позаду в них буде ось така ось прошита. В розмірі вони йдуть єдиному, це десяточка, це приблизно емочка, елічка. Вони дуже швидко сохнуть, не натирають, дуже класна річ. Щоб замовити цей класний бренд, лот, вибачаюся, з двадцяти дев'яти позицій, який вартує тисячу сімсот сорок гривень, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.